Голосування по пропозиціях шляхом пакетного голосування за проект, відповідно запропоновані проекти. Тобто ми зараз роз'яснюємо всім членам комісії. Тобто ви розумієте, да? Завтра кінцевий строк подання. Сьогодні ми ввечері зібралися, запропонували проект. Завтра, ну, як кажуть, не виключено, що завтра появиться третій, п'ятий, восьмий проект. Ну це таке, це імовірність. Сьогодні ми зібралися на засіданні, щоб утворити виборчі округи. Прошу звернути на це всіх членів увагу. Тому ставиться проект номер 1 і номер 2 були озвучені. Проект номер 1 озвучувався мною головою, і проект номер 2 озвучувався Єлизаветою Васильівною, членом Ужгородської міської виборчої комісії. Інших проектів не запропонували. Прошу голосувати. Ставиться на голосування спочатку пропозиція прийняти проект номер 1, тобто ті виборчі округи, які написані в тому екземплярі, який розданий в проєкті номер 1 для членів комісії сьогодні. Сьогодні.
А как мы можем голосовать, допустим, за второй проект, если большинство за второй проект как якобы еще даже не знает, что? Может,
Який второй проект?
Ну, як його
Ну, тот, который коллектив.
Як ви До початку.
Говорила. Говорила людина.
Дело не в этом, но ваши коллеги.
Все питання.
Нет, вы хотите его лично изучить?
Или вы уже создавали?
сделали? Или вы лично делали?
Я участвовал в создании.
Олександр Власович.
А вы что, не в курсе, что там? Может, там более
Олександр Власович.
Это мое право быть в курсе, не, но я для себя уже выбрала, за что я буду голосовать.
То есть вы голосуете за то, в чем не То есть это амбиции.
Нет, нет.
Чьи-то
А можно еще?
Олександр Власович, Питання пролунало.
Давайте. Я сниму, ні, я сниму.
Ні, питання пролунало, я відповідаю. Проект номер 1, ну якщо вам доби не вистачило його вивчити, то вам, мабуть, не вистачило.
Ні, ми вивчили і внесли поправки, создали наш.
На цьому. На цьому. Ну правильно, але ми вирішили, що є проект номер 2, і всі були озвучені. Ну, які ще можуть бути питання? Надані були членам мною надано, ну не то, що мною. Я головуючий на засіданні.
Кожен вирішив, за який проект голосує.
Було надано можливість на цьому.
Вже всі
Значить, я хочу вам просто пояснити. Дивіться, нам дали пропозиції, які ми розглядали, ну, скажімо, добу. Да.
Добу.
Ми їх розглядали.
Добу.
Кожен для себе вже вирішив, підходить чи не підходить. От я, наприклад, можу за себе сказати, я подивилась, передивилась, я не знайшла там чогось там, не знаю чого.
Может, вы лучшего не видели?
Послухайте, послухайте, лучше я не видела.
Ну как вы можете голосовать против?
Послушайте, подождите, ну ви дослухайте, ви дослухайте мене. Я подивилася, так. Сьогодні, я ж не зря задала питання, коли було сказано, що були внесені вже зміни в цей варіант. Я спитала, яка мотивація?
Яка зміна озвучена?
Мені пояснили, я з нею погодилась, правильно все прийнято.
Ну да,
Да, ні, ну нормально. Але коли получаєш опять ще вал інформації, і ми в час не вкладемося ніяк, якщо ми зараз почнемо ще новий варіант вивчати, після ще якийсь варіант.
Розробиться завжди з'явиться з двох варіантів, з'явиться третій, четвертий.
ми просто не зможемо, да, ми не зможемо вийти з того. Мало того, було сказано, що фактично 90% ніяких змін особливо це не несе за собою.
Давайте диаметрально противоположно раскидаем.
Давайте ми не будемо нічого робити. У нас є два пакети, давайте ми проголосуємо.
Давайте за них голосувати.
І все.
Да.
Все.
Пропозиції були прийняті, тому голосуємо.
Тому що скільки людей, стільки буде.
Я
Дивіться, поправка є в неї, поправка є в мене, ще в кого є поправка.
Надія Григорівна,
Вы будете голосовать против того, что вы еще не видели.
І 16 поправок в іншому проєкті.
Надія Григорівна, у нас озвучення проєктів. Голосуємо за проєкт номер. Ставиться на голосування. Шановні члени комісії, увага, ставиться на голосування проєкт номер 1. Той, який стоїть у вас перед столом, був наданий вчора ще. За добу всі мали можливість озвучити, і сьогодні був мною, в принципі, озвучений. Хто за проєкт номер 1?
Поправкою.
Хто за проєкт номер 1?
Мы еще за поправку не проголосовали.
Хто за проєкт номер 1?
Поправка? Ми ж за
Да.
Чому тут міліція, яку теля?
Тихонович це, Тихонович.
Хто голосує за проєкт номер 1? Прошу голосувати.
Без поправки.
1, 2, 3.
Ви що не за свій проєкт?
6 чоловік. Це не його.
Це не
Проект номер 1 це ваш.
Це ваш
Це ваш проект.
Два, три,
Його поправка є.
Поправка.
Та, конечно, ще й журналісти.
Добре, добре, я зрозумів.
Кожної людини міняється думка кожні 5 хвилин.
Вчорашній номер один.
Чекайте,
Ми перше голосували по-людськи. Перший проект — це проект основа.
Тоді всі
До неї є, типа, другий проект, виходить, з змінами.
Ні. Ні.
Перший чи другий?
Ні.
І змінами він вже йде перший.
Проект.
Шість чоловік вже порахували.
Світлана Іванівна, будь ласка, я головуючий на засіданні, тому, будь ласка, дотримуйтеся тиші, всі члени комісії. Я надам всім слово, будь ласка. Роз'яснюю всім членам комісії. Проект номер 1, який розданий сьогодні, тут перед вами, до засідання, до початку засідання. Він враховує поправку Василя Тихоновича.
По двом
21 і 26 округ.
Тобто на цьому.
Точно враховуємо.
У нас це перший проект, це ж ваш.
Чесно говоря, знаєте, це може поколотитися.
Воно ж голосування відбулося.
Не відбулося, то що член комісії не зрозумів.
Голосування не було.
Ніхто нічого не розуміє.
Він думає, якщо члени комісії не розуміють такі речей, то що робити комісії?
Правильно, Моє право як голови роз'яснити кожному члену комісії закон України про місцеві вибори, а так само певні неточності і так далі.
Далі що робити? Ми дві години роз'яснюємо.
Тим більше, що питання на цьому. Проект номер 1.
Ну, я хочу зробити зауваження журналістові. От дивіться, ви його попередили, що він се не вміє, що він стоїть над їхніми головами і товче, що він товче.
Олександр Олександрович, прохання відійдіть від столу.
А ви в них може спитати, я їм не мішаю.
Не треба. Мішаєте.
Олександр Васильович, я Олександр Павлович, я вас прошу,
Олександр Павлович.
Голосували за
роблю вам усне зауваження і прошу Прошу відійти мінімум на 1,5 метра від круглого столу, де знаходяться члени Ужгородської міської виборчої
доповнення.
Ну, його ж поправка врахована.
комісії.
Я почув.
Ну, я вам зробив усне зауваження.
Я почув.
Так ви не мішайте, як ви й говорите, голосуй, не голосуй, голосуй. А я тут чую, що ви говорите. Голосуй, не голосуй.
Може, воно вам каже.
Ні, вам.
Мені все рівно, що мені просто дуже жарко.
Вам не Буде от від нього,
Василь Тихонович, Василь Тихонович, вам пояснити, ну, в принципі, ви зрозуміли чи ні?
Я зараз уже зрозумів, але перше
Що
Там тільки два проекти, тільки
ми голосували.
Що ви зрозуміли?
два.
Ну, перший той.
Зі змінами.
Проект один.
Все.
Він розданий на столі, розданий вам.
Він уже зміною.
Ви бачите, ну, він з вашою зміною.
Да, з вашими пропозиціями.
З вашою зміною.
Вона доречна.
Проект номер 2. Єлизавета Васильівна озвучений. Є два проекти, нема третього, восьмого, десятого. Два проекти.
Є перший, який ви вчора роздавали, і
Ні, ні.
Надія Григорівна, прохання не збивати членів комісії.
Я не знаю.
Проект номер 1 не вчора, перед вами на столі. Він підписаний проект номер 1. Ну я не знаю, скільки ще можна пояснити членам комісії.
Зміни 21 і 26 округах. Все.
Надія Григорівна, ви бачите, це цифра 1 по-вашому.
Ні, а тут рішення чомусь.
Це по-вашому цифра проект 1 на
Ви собі там пописали.
У нас чомусь тут змін немає. А у вас тут зміни є.
Добре, добре. Василь Тихонович, проект номер 1 це той, який внесений поправка ваша.
Є два проекти.
Проект номер 2 це той, який озвучений Єлизаветою Васильівною на засіданні в усному порядку. Ну, озвучений. Голосуємо, хто за проект номер 1. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Все.
Хто проти? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Записуємо. Хто утримався? 1, 2, 3, 4, 5.
4.
5. Ну, ще.
Чудово.
Ви утримали?
Ви за утрималися?
Ви ж голосували тільки що за. Як ви можете
Він голосував за.
Ну це не смішно, якщо чесно.
Тихонович голосував за.
Це не смішно, тому що завтра буде вже проблеми.
Це дуже серйозні питання.
Василь Тихонович, ви як член комісії вправі висловлювати свій голос одним підняттям руки.
Ні, вже голосування відбулося.
7, 7, 3.
Другий раз вже відбулося голосування.
Чекайте, чекайте.
Так, считайте, совпали голоса.
Да.
Количество.
7, 6, 5.
7,
7 за, 6 проти, 5 утрималось.
7, 6, 5, 18, правильно?
Правильно.
Ну.
Все, голосування відбулося.
Так. Так, голосування відбулося. Проект номер 2. Хто за проект номер 2? 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Хто проти?
Ще один добавив.
В смислі, що значить добавити?
Проект номер 2.
Олександр Павлович, я вам робив усне зауваження.
Як він може
Ви сидите біля Ужгородської міської виборчої комісії.
Мішаєте.
Так, виноситься на голосування. Шановні, увага, увага, члени Ужгородської міської виборчої комісії. Ставиться позачергове питання про видалення із зали засідання журналіста Олександра Павловича Васьковського, Волосянського, про видалення із зали засідання у зв'язку з систематичним, а саме два і більше, порушенням роботи діяльності Ужгородської міської виборчої комісії. Хто за таку пропозицію видалення із зали засідання? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Хто проти? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6. Які? 6. Хто утримався? 1, 2, 3, 4. Рішення не прийнято. Продовжуємо.
Як не прийнято?
10 і більше.
На цьому 10 і більше.
Так. Чому ми
9.
І більше.
Більше 10.
Вже пішло.